З вечором вас п'ятниці, друзі. Вітаю вас, я Олексій Ляшенко. Сьогоднішній випуск, сьогоднішній вечір, нашу розмову я хочу посвятити тільки внутрішнім нашим подіям. Чому? Тому що президент працює, президент в Європі, тому що президент і наші амбасадори в Європі, наше Міністерство закордонних справ, вони знають, що робити. Ми на це не впливаємо. Ми можемо говорити, а що ми можемо говорити? Навіть те, що правильно, неправильно, я вважаю, ми не можемо це говорити. Ну, от я не можу це говорити, тому що я в міжнародній політиці, давайте скажемо так прямо, не розбираюся. Я бачу, як би мені хотілося, як би нам хотілося, як би нам було краще. Але ми вже неодноразово переконувалися, що світ – це ну, зовсім інше, ніж те, що ми думаємо. Що світу, по великому рахунку, наплювати на наше життя, наплювати на наших дітей, наплювати, що у нас війна вже більше двох з половиною років. Це треба зрозуміти. Як і нам, в принципі, наплювати, що в Сирії, наплювати, що було в Іраку, наплювати, що в Афганістані було. Ну, правда ж, давайте покладемо руку на серце і з цим погодимося. Але президент у нас працює в Європі, і він підняв світ, і він є торпедою України в світі, і його приймають. Ви подивіться, що зараз робить президент. Там можна розмовляти, розповідати, чого поїхав, чого не поїхав, Байден кинув чи не кинув, приїде чи не приїде і так далі, і так далі. Президент наш поїхав. Поїхав, Рамштайна не буде дванадцятого завтра. Але ви дивіться, скільки держав він відвідав. І це ж не просто так. Ось дивіться, це дуже, дуже і дуже не просто так, коли ну ось, ось зараз ти сидиш, да, у тебе плани, ти голова держави там Франції, Великобританії, Італії, там Хорватії та будь-якої держави. У тебе плани, і у тебе розписаний календар. І тут дзвонить Володимир Зеленський і каже, я у тебе буду через три години. І ти змінюєш все. І зустрічаєш Володимира Зеленського, і обговорюєш з ним, ну, проблеми ті, з якими він приїхав, обговорюєш питання ті, з якими він приїхав. І ми оце можемо обговорювати між собою на кухні, за чарочкою там сто грамів. Але міжнародна політика – це дуже і дуже ну, складне явище і складна ситуація. І щось туди вносити своїх п'ять копійок, я вважаю це недоцільним. Я вважаю це тільки, знаєте, розбрат або ще щось, якісь скандали, якісь нерви. Ми не будемо цього робити сьогодні. Сьогодні. Ми будемо це робити вже по факту, по звершившомуся факту. І ми це робили. Сьогодні поговоримо про трошечки нашу внутрішню політику. Які у нас перспективи можуть бути, як ми відносимося до них, і що ми хочемо, щоб у нас було, і як ми сприймаємо те, що у нас є. А почати я хочу з того, що з повідомлень НАЗК, Національної антикорупційної, да, там, комісії. Значить, дивіться, НАЗК повідомляє, що на одинадцяте вересня двадцять четвертого року чиновники подали вже один і два мільйона декларацій. Уявляєте, скільки у нас чиновників? І вони заброньовані, їм воювати, мабуть, не можна. Не знаю, це треба перевіряти. Кажуть, що будуть перевіряти їх. Подивимося. Щоб там президент наказав перевіряти, але знову перевірять підприємства, перевірять приватників, приватні підприємства, а чиновників не знаю. Так от подали вони один і два мільйона декларацій. НАЗК почав тільки, <laughs> почало <laughs> перевірки, і на перевірці з одного і двох мільйони зараз сімсот тридцять чотири декларації. На перевірці всього. Да? З них половина, триста дев'яносто дві, ровно половина. Ну, слухайте, як воно у них так виходить, вже перевірили. Перевірки завершено. Так от триста дев'яносто три з одного і двох мільйони. І сорок шість відсотків в перевірених деклараціях містять порушення на суму. На суму сорок шість відсотків це взагалі, давайте поділимо пополам, це десь сто вісімдесят шість. В ста вісімдесяти шести деклараціях порушення на суму один мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ви розумієте, що це таке? В ста вісімдесяти шести деклараціях порушення на мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів. З цих триста дев'яносто двох декларацій лише в одній декларації немає порушень, немає схованок, немає прихованок, немає обману, немає брехні. Так от, навіть те, що НАЗК, я вважаю, поганюче працює, поганюче, вибачте за таке слово, навіть те, що вони отримують дармові гроші НАЗК, вони ще нікого не покарали. По їхнім е, відкриттям справ нічого не було. Ні одна людина не понесла покарання якось, хоча б адміністративно. Навіть при цьому, дивіться, з триста дев'яноста двох тільки в одній декларації немає порушень. Аут, як в отій, вибачте, пословиці, плив-плив на березі, ще раз вибачте, всрався. Так для чого нам ці декларації? Тільки для того, щоб це вимагає Євросоюз, щоб ми туди вступали? Чи для того, щоб у нас було покарання і всі чиновники подавали ці декларації і боялися порушити? Не порушували, показували те, що є. Є, а потім у них питали, а де ти це взяв за рік? Цього у нас нічого немає. Робимо, друзі, висновки. І пишемо, говоримо про це. Пишемо в соцмережах. Потрібно нам таке НАЗК. В деклараціях будуть дурити завжди. Ви думаєте, в Європі не дурять? Дурять. Ви думаєте, в світі не дурять? Дурять. Але комісія повинна виявляти це і повинна йти покарання. Ось у нас будуть вибори, тому ми повинні мати на увазі, що таке, кого обирати, де обирати, записувати, завести щоденничок або зошит і писати туди, писати, кого побачив в списках, все, до побачення цей список. Ідемо далі до наших бараних, баранів. Ну, знову, без Петра Порошенка ми не можемо, тому що головний ворог всередині України, який ну просто розвалює Україну, який просто вносить розбрат, це Петро Порошенко. Дивіться, що він сказав. От просто давайте обговоримо його слова і його дії. Що він сказав на свої... Ні, не на своєму, на незалежному каналі «Простий». Він же там ніхто, він взагалі там ніхто, просто його, його покликали на інтерв'ю. Так от він там сказав.
Якщо ти е, верховний головнокомандувач не віриш в перемогу, ти програєш.
Петро Порошенко з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки був верховним головнокомандувачем. Замітьте собі, верховним головнокомандувачем Збройних сил України. При цьому, я не знаю, вірив він в перемогу чи не вірив. Ну, він прийшов, Крим був втрачений. Хоча він уже крутився там вверху. Це було, якщо брати по букві закону, при Турчинові. Турчинов виконував обов'язки президента України. І в цей час Крим був зданий. От я розрізняю зданий, зданий і відступили, да, нас там якось втратили територію, коли з боями це втрачені території, коли без єдиного пострілу це здано. Крим був зданий. Далі це стає Верховний головнокомандувач Порошенко. Без єдиного пострілу, повірте мені, без єдиного пострілу здан Донецьк, мій обласний центр, моє рідне місце. Без по... Ні, зайшли в Лу... в Луганськ, і була команда відійти назад, і була здане місто Луганськ. Вірив головнокомандувач в перемогу Порошенко чи не вірив? Давайте будемо думати. Давайте будемо вирішувати самі. Чому це було здано? Просто було здано. Без боротьби за ці міста. Взагалі без боротьби. Я вважаю, що Верховний головнокомандувач Порошенко не те, що не вірив, він не вважав себе навіть верховним головнокомандувачем. Він тільки одягав форму військову з погонами рядового, потім поцепив погони генерала. Ну, далі що каже? Цей же, цей же діяч, ця ж особа каже Порошенко.
Якщо ти державний діяч і не віриш в перемогу, ти не ведеш країну до перемоги.
Скажіть, в чому державний діяч Петро Порошенко привів Україну до перемоги? Побудував митниці, побудував базари, не будував фортифікації, взривались склади, завів Медведчука і проросійську всю нечисть сюди, зробив, дав їм телеканали, сіли вони вдвох на трубу, качали з Росії на дизельку, нафту, заробляли на трубі. Я не розумію, що, яку, до якої перемоги вів Порошенко. Відмовився від літаків, відмовився від літальної зброї взагалі. Він сказав, ми вже бачили цей виступ неодноразово, і він гуляє. Він робив, підписав Мінськ, здав повністю все, все оформив, підписав якусь там особливу територію Донецька. Ну, яка перемога була у Порошенка? Назвіть мені цю перемогу. Будь, будь ласка. Опоненти, напишіть, яку перемогу приніс Порошенко. Брехню, що він якийсь там П П О створив? Ніяк. Ніякі, друзі. Закінчили про них. Тепер я хочу знову вам нагадати про клікбейт. Він скрізь. Зрозумійте, друзі, не кидайтеся на ці заголовки. Не кидайтеся на картинки. Не будьте сороками, які хватають блистяче. От я хочу просто Нейтральне. Футбол, збірна України. От дивіться, що пишуть. Кінець Реброву. Ну, чоловіки зрозуміють. Жах. Ребров влаштував скандал в збірній. Далі. Останній матч Реброва. Шокує складом. Що відбувається у першій команді? Далі. Новини футболу. Конфлікт збірний. Ребров прокоментував конфлікт в таборі збірної України. Друзі, це ж все брехня. Не кінець Реброву. Ніякого кінця Реброву нема. Сергій Ребров буде тренувати е, збор, збірну України навіть е, ну, до кінця Ліги націй, це точно. От повірте. Для чого це писати? Це для того, щоб ви, друзі, побігли туди, особливо чоловіки, і почали читати. Нічого там нема екстраординарного. Скандал збірної. Немає скандалу у збірній. Ну немає. І це вже було пояснено сто разів. Останній матч Реброва. Та ні, буде ще багато матчів Реброва. Ребров прокоментував конфлікт в таборі збірної. Та він же ж сказав уже п'ятий чи десятий раз. Немає конфлікту в таборі збірної. От просто немає конфлікту в таборі збірної. Далі буде дуже цікава ситуація. Дуже я вам розповім. Не те, що розповім, я вам просто покажу і буду з вами радитися. А що виходить? Давайте підпишемося, давайте поділимося цим відео, давайте прокоментуємо, висловте своє бачення, свою думку, своє ставлення до цих різних подій, як НАЗК, Порошенко і як е, клікбейти в назвах різних відео. Висловте, друзі. Ще хочу сказати, потрібні сітки, маскувальні сітки, мінімум, мінімум три на чотири. Це для нашої арти. Я вас прошу просто, хто має можливість, вишліть на Євгена, вишліть на Іскру. Дуже потрібні, хоча б дві. Потрібно більше і потрібні ось, осінь. Сітки називаються осінь. Все, йдемо далі. Ну, тема така, ось тут тема така дуже протиречива, тема дуже дискусійна, тема дуже резонансна. По цій темі я отримував стільки закидів, стільки мене звинувачили, і я не буду... А ось давайте послухаємо, що буде далі. Так от, друзі, дуже чутлива, болюча, резонансна ситуація, да, в яку мені, мене о, звинувачували чуть ли не в зраді президента України та ще й всієї України. А це було, що десь е, місяця півтора назад я сказав, що така собі міністерка Міністерства по реінтеграції окупованих територій Верещук, є така у нас Верещук Ірина, не зробила для переселенців нічого. Я в крайньому разі цього не знаю.
Я просив тоді, напишіть, можливо, десь хтось, як, можливо, я помиляюсь, можливо, що в мене немає якихось даних або якихось, ну, чогось я не знаю. Напишіть. Ні одного коментаря, листа, напису мені не було. Тільки в мене кидали тапки навіть ті мої давні друзі, що як ти можеш, та не потрібно, та не можна, вона в команді президента, та ні. Можна. Людина, яка вже стільки років, від якої немає толку ніякого, можливо, є. Ще раз кажу, я не знаю. Напишіть. Але для біженців нуль. Повірте, нуль. Тому що я цю проблему знаю зсередини. Я знаю, мабуть, десятки біженців. Не хочу казати сотні. Я знаю своїх людей, я знаю всіх. І ця людина, на мій погляд, для біженців не принесла нічого, не допомогла нічим. Можливо, іншим. Так от я хочу зараз знову просто вам показати останній місяць роботи в Офісі президента Ірини Верещук. А висновки я не буду більше робити висновки. Я вам просто буду показувати і говорити. А ви будете робити висновки. Від мене там відписувались люди. Та це ваша справа, якщо на те пішло. Так от, місяць пройшов. Скажете, чому місяць, треба хоча б сто днів. Та ні, ця людина в уряді весь час. Тому ну, тут треба взагалі висновки робити через тиждень, але через місяць. десяте вересня. Перший офіційний робочий день в Офісі президента Ірина Верещук. Почала вона працювати, вже там публікувати. Це все вона публікує сама на своїй сторінці в Телеграмі. Не я видумую, не звідкилясь беру, це її сторінка. Кожен може зайти і подивитися. Тиждень їй було перевести меблі, цвіточки, там ще щось, тетрадки, заснув, обоснуватися в кабінеті. Через тиждень вона почала працювати. От сімнадцяте вересня. Усіх е, українських рятувальників вітаю з професійним святом. вісімнадцяте вересня. Сьогодні провели конструктивну нараду з питань ветеранської політики. дев'ятнадцяте вересня. Безбар'єрність залишається у фокусі уваги президента та першої леді. І знову дев'ятнадцяте вересня. Разом із заступником керівника ОПУ Віктором Микитою зустрілися з групою народних депутатів України. Не коментую нічого, ви самі дивіться. двадцять п'яте вересня провели спільну нараду Офісу президента та групи народних депутатів щодо законопроекту одинадцять двісті вісімдесят один. Те ж саме двадцять п'яте вересня зустрілися з лідерами волонтерських організацій.
двадцять шосте вересня. Сьогодні мала зустріч з Аїдою Ліндермайн, директором Офісу Міжнародної організації праці ООН в Україні. Це ж, да, день, да, я не знаю, сьогодні День захисників і захисниць, ні, це, здається, перше. І вона їх поздоровила. Це от сторінка, її офіційна сторінка. Далі. Працюємо над розбудовою єдиної системи реабілітаційної допомоги для постраждалих унаслідок війни. Це з Ляшком зустріч, міністром охорони здоров'я. Далі друге жовтня. Сьогодні в будинку офіцерів разом із представниками силового блоку провели зустріч із родинами військовополонених. четверте жовтня. Зустрілась з Тімом Ендерліном, представником Федерального департаменту закордонних справ. п'яте жовтня. Разом із колегами з Офісу президента України, МОЗ і міністерств сьогодні провели виїзну нараду в Українському державному медико-соціальному центрі ветеранів війни. сьоме жовтня. Зустрілася із близькими полонених, які пікетують біля Верховної Ради. Зокрема, там були родичі наших військових з тридцять шостої О Б Р М П. восьме жовтня. Вшанування пам'яті загиблих героїв є святим обов'язком держави. Цього ж, да, восьмого жовтня, на запрошення Національної асамблеї людей з інвалідністю України відвідала форум ексклюзивності. Цього ж, ну, можливо, на наступний день, на порядку денному створення ефективної... А, це ця ж зустріч була. Далі, десяте жовтня, місяць закінчився. Ментальне здоров'я – це основний ресурс людини в нації. Під час випробувань, воєн... випробувань воєнного часу ми всі по-новому усвідомили цінність таких речей, як психологічна рівновага, терпіння та стійкість. Ось місяць е, роботи Ірини Верещук на посаді заступника, о, я навіть не знаю, да, заступника Офісу президента, да? Керівника Офісу президента. Ось ви все, я все просто прочитав. Без коментарів, без своєї оцінки, без будь-якої оцінки. Два питання. Ось по цієї всієї дії якийсь результат, хоча б по одній. Є звіт хоча б по одній. Зустрілися, поговорили, вирішили. І от далі повинно йти. Вирішили і тепер подали законопроект, подали проект постанови в уряд, або ще щось, подали проект указу президента, щоб зробити те-то, те чи інше. Хоч по... Це перше питання. Я не бачив ні одного висновку, ні одного рішення, ні одного звіту по роботі. Я не бачив нічого. Є вони чи ні? Напишіть мені, будь ласка. Можливо, я знову помиляюсь. Можливо, я знову на Ірину Верещук наговарюю. Ну, просто не знаю. Ну, ну такий я несправедливий, дуже несправедливий. І друге питання. Ось ці всі дії вона робить для чого? От щоб що? От туди пішла, там зустрілася, там поговорила, там обсудили, там зд...
Щоб що? От щоб що? От скажіть, для чого всі ці дії? І в цьому ж питанні, в другому, всі ці дії вона робила на протязі всього часу, коли працювала в уряді. І що? Я не хочу, щоб там хтось написав якісь окремі дії. Побігла туди, вибила. Це називається рішалово. Коли да, щось допомогла. Пф, так роблять всі люди, де можуть, чимось допомагають. Але посади зобов'язують працювати комплексно. Ось я хочу знати. Кидайте каміння в мене, кидайте тапки, відписуйтесь, кажіть, що я проти президента. Ні. Ось таке відворачує від президента. Ви думаєте, чого біженці? А я, я, я не можу назвати їх тимчасово переселеними особами. Ну це ж бред. Це ж така фігнячка втирательство. Куди переселені? Ким переселений? Що надано тим переселеним людям? Людей, коли переселяли, ось до нас в Новосілку переселяли людей з заходу України. Таким надавали матеріали для будівництва житла, їм надавали роботу або надавали житло безкоштовно. Ладно, не можемо, але хоч щось. От е, посил, оселили п'ятсот тисяч людей. Питань нема. Ні, навпаки. Забирають, забирають і забирають льготи. А оця людина повинна опікатися біженцями була. І зараз у неї така робота. Не тільки зараз біженцями, усім соціальним сектором. І пенсіонерами, і біженцями, і інвалідами, і ветеранами. Все, думайте самі. Я бачу ось так. Бачите ви по-іншому. Ну, бийте Ляшенка. Пишіть про Ляшенка всяко, там, що він не підтримує. Ні. Я хочу, щоб отакого біля президента не було. Тому що біженці просто переходять на бік інших політиків. Політиків ворюг, політиків ворогів і біженцям, які втратили все. Ви от дехто не розуміє, що це таке все. Це вже настільки приїлося. Все, розумієте? Нічого. Від слова нічого немає. Ключі. Все. І коли їм кажуть, дві тисячі, податки, хоча обіцяли. Отак. А це міністерка, яка повинна була камінь гризти заради біженців. Інтегрувати біженців. Я вам дякую. Друзі, я не хочу знову сваритися. Я просто хочу показати, що люди пристосовуються, люди перевзуваються. Ви що думаєте, вона не була в Європейській солідарності чи в партії регіонів? Покопайтеся, покопайтеся трохи. А що робив чоловік? Вони були в російських партіях. А ще, друзі, як вас надуває Петро Порошенко? От останнє. От останнє. Це для сектантів, це для прихильників Порошенка. Отямтеся. Ось їхня Реклама. Петро Порошенко. Спротив продовжується. Шлях до НАТО. Перспективи євроатлантичної інтеграції до Альянсу. І внизу. Цього не покажуть по ТБ. Головні новини телеканал Прямий. А телеканал Прямий це не ТБ? Телеканал Прямий це не покаже? П'ятий канал це не покаже? Еспресо це не покаже? Вас вважають за тупих, тупих людей. Цього не покажуть по ТБ. По якому ТБ? ТБ у них все. У влади, у, у держави, не у влади. Одне телемарафон, все інше у них. І вони це не покажуть. За кого вас тримають? Думайте самі, за кого вас тримають. Я не хочу, щоб на мене було куча образ. Я хочу просто подякувати вам. Подякувати за те, що вишлете ви сітки, е, які називаються «Осінь». Ось за це я хочу подякувати. А також за донати, за спонсорство. Я щиро дякую. Але спочатку, друзі, подивіться нашу передачу, нашу з вами передачу двох дронів сорок восьмій бригаді, тому що п'ятдесят восьма е, трохи отримає пізніше, також отримає, вона зараз передислокована, буде і для п'ятдесят восьмої, а зараз сорок восьма бригада, а також посилочка з Італії. Велика подяка, друзі. Величезна. Подивіться ось цю нашу передачу.
Окремий штурмовий батальйон дякує виробнику «Одін» за надані F P V-дрони. Також хочу висловити свою подяку Олексію Ляшенко та його команді підписників, які зібрали кошти на придбання таких пташок. Будемо нищити ворога разом. Разом до перемоги. Слава Україні!
Передаємо нашим хлопцям сорок восьмої А Д Ш Б і ще таку посилочку з Італії. Це наша україночка, вона неодноразово висилає тут смаколики, одяг, е, кава, чай, е, якісь даже навіть ватрушки є.
Дуже дякуємо вам за передані смаколики з Італії. Передамо хлопцям на позиції. Слава Україні!
Героям слава!
Також хочу нагадати, завтра стрім о двадцятій нуль нуль і за донати велика-велика подяка Грищук Ользі, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Ольга. Дякую вам, пані. Дякую від себе особисто для каналу. Білокурській Олені. Хтось о, о восьмій п'ятдесят дев'ять і о десятій двадцять п'ять на Монобанк без прізвищ. Великову Георгію, Монобанк, дякую. Соколовській Ніні. А переслала за Соколовську Кобзар Світлана. Велика вам подяка, дівчата. А о дванадцятій сорок дев'ять на Монобанк. З Укрсіббанка на Монобанк.
Дякую. Жидалєвій Ларисі велика подяка. І Янченка Ганні п'ятдесят на п'ятдесят. Велика, велика подяка. Друзі, ще раз, я максим, не те, що максимально, я оголошую всіх. Якщо, може, хтось переслав з, з одного банка на інший, то не буде прізвища. От якщо е, на Монобанк висилають з інших банків, прізвища не буде. А іноді навіть з Монобанка на Монобанк і нема прізвища. Друзі, я оголошую два рази на день, окрім середи і суботи. Слухайте уважненько. Я, я дякую вам за вашу допомогу. Дякую, дякую. І давайте ми будемо з вами не те, що не вважати, а давайте ми будемо з вами українцями. Знаєте, ось це, ці ви, такі вирази на кшталт. Ми збираємо по десять гривень, або там пенсіонери збирають по двадцять гривень, а у можновладців в мішках, тому що робити? Друзі, я ще раз кажу, залишаються тільки ті, хто на це не звертає уваги. Мені, так, ні, мені не плювати, що у можновладців, мені не плювати, що у нас цей строй, мені не плювати на все. Але мені плювати на них. Я захищаю державу. А потім будемо розбиратися з мішками, з усім. Зрозумійте, я що можу, буду зараз робити. Буду розповсюджувати, буду показувати, буду засвідчувати. Але моя допомога і моє бажання повернутися додому, воно не залежить від того, у когось в мішках чи в матрасах. Це не надає не те, що права, а навіть якогось виправдання. А у них є, тоді я не дам. Ні, друзі, я буду давати. А ви ж вирішуєте кожен для себе. Любити Україну чи дивитися на інших. До завтра, до двадцяти нуль нуль, до вечора. Україна переможе.